Змагання відбулися в Сумах уже всьоме, проте цей рік особливий, адже конкурс розширив географію. Для школярів це нагода похизуватися знаннями в юриспруденції, причому не тільки нинішнього законодавства. Деякі завдання стосувались питань права, що існували у стародавньому Римі за доби середньовіччя, а от формати сучасні.
Круглі столи, проходять семінари, такі брейн-ринги. Всі учасники, я думаю, мають важливість показати свої знання з конституційного права, трудового права, кримінального права.
Вчить не просто зазубрювати певні норми, закон або будь-які поняття, а вчить думати логічно і свої знання застосовувати на практиці.
І хоча, як зізналася суддівська колегія, було важко розподілити бали між учасниками, переможця таки знайшли. В інтелектуальній боротьбі перше місце отримала команда «Параграф двадцять сім» із Сумської двадцять сьомої школи.
Ми дуже щасливі, що саме ми перемогли, адже ми довго і старанно готувалися. Ми відчуваємо, ми здобули нові знання, нові навички, навчилися дуже швидко піднімати руку за такий короткий термін часу і дуже щасливі, що саме перемогу отримали ми.
Готувалися ми достатньо довго, так як я сказала уже при привітанні, що ми не вперше беремо участь, тобто це може послугувало нам якимось досвідом.
Наступного року планують нове випробування власних інтелектів. Анна Книж та Юлія Марковська. На часі новини.